Доброго всім дня. Е, З С М сімнадцять, е, Вінницька область. Е, Сьогодні двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу вам е, представити до вашої уваги зерносушилочку З С М сімнадцять. Ось так. Сьогодні люди працюють, пшеничка йде дев'ятнадцята двадцята волога, їм потрібно її підсушувати. Що вони і роблять. Тобто ми не знаємо, які погодні умови нас чекають. І для того, щоб зберегти свій урожай та незалежність від елеваторів, ось так люди підсушують пшеничку. Ось так, це вже з зерносушарки йде на вигрузку на автомобіль. Завальна яма, можемо бачити, як зерно е, такими горбиками сходить, стоїть, тобто волога двадцята, а то й навіть двадцять перша. Так що клімат міняється, треба заздалегідь продумувати, що буде з вашим урожаєм.